Ну що, друзі, кого цікавить дорога в Субіч від села до того Дністра, дивіться сюди, отака дорога. Тут трошки кусочок полем, оце саме проблемна дорога, коли трошки щось моросне. Оцей кусочок. А там далі горбяка, він горбяка, звісно, серйозний, але він весь висипаний. Бачите, оцей кусочок поля. Я їду зараз, вчора пройшов, сьогодні, вірніше, ночі пройшов такий маленький дощик, але їхати можна. Тут ніби присутствують якісь камінчики, але тут такі машини, як в мене, кадік, то как би 50 на 50. Оце дивіться, яка там краса, бачите? Це ми туди їдемо в цю красу. Всі раніше боялися горба, але горб реально він висипаний. Як висипаний? Він просто камінець на ньому. Так, щоб просто це, щоб ви розраховували по машинах і погоду. Колись я звідси виривався був раз в дощ. Цей кусочок, але я, правда, на тоненького виїхав. Прям ще би, мабуть, трошки 20 минут посидів би і було би все. Так під дощем збиралися. От щоб ви розуміли. Зараз почнеться. А оце така краса, бачите? І отут така краса. Такий вигляд з горба звідси. Шикарно, правда? Починається спуск. Оце. Дивіться уважно. До речі, задньопривідним машинам тут взагалі суперово. Передньоприводний, там далі буде ще крутіше. От бачите, який горб, він крутенький, я вам скажу.
Напевно, краще буде, коли виїжджати, бачити, який він, бо так ніби воно здається, що не дуже. А коли вгору їдеш, то такий серйозний горбик. А там буде ще крутіший один, і ще весь в щебенці. Отой, типа навіть от зараз, ну так, маломальськи сухо, то я їхав, то там трошки щебенку дер. Так що на резині і на передньоприводній машині по $1000 колесо я би, напевно, не їхав би, бо реально можна порвати резину. Оцей кусочок глинки. Ну тут така глинка все одно з камінчиком. Бачите, колія така всередині вимита. А оце, виходить, зараз оцей такий прям горб то серйозний, і ще й плюс весь в щебенці. А ні, це ще не цей, буде далі. Трошки далі. Бачите, який уклон? Це все треба, під це все треба виїжджати. А колись ми туди аж до тої краси ходили пішки все. <laughs> Зараз всі 20 метрів. Да і сам такий вже 20 метрів не пройду, бо роки, напевно. Оцей от щебеночний такий горб, бачите, він дуже-дуже такий з уклоном. Щоб розуміли, тут Дністер не дуже широкий, тут метрів 800 Дністра. А, бачите, носить трошки. Все-таки троханець. От і все. А тут, будь ласка, наліво, направо. Тут, до речі, осінню і літом, верніше, платно. От поробили столики. Тут далі соснячок, там теж в соснячку. От бачите, столики. Далі соснячок, в соснячку там теж поробили столики, так що тут приїжджаєш, платиш за вон туалет, будь ласка. Все цивільно. Он братуха мій сидить, він вже там купу риби, от бачите, соснячок. Соснячок тут. От, під палатки місце. Тут нема столика. Зараз рівень Дністра маленький, низький, вірніше, не маленький, але низький. То зробили дорогу прямо по берегу. <laughs> А ось ми і приїхали, отут ми будемо рибачити. Вон, братуха вже півпакета риби наторбив.